Дівчата, а ви які? Повні, пусті? В що це все налито? В щось з кришечкою чи в щось закрите? Немає зв'язку, немає світла, але хочеться розібратися з собою. Хочеться зрозуміти, яка ж я, який цей сосуд, з чого він, який він, для чого він, що там всередині, який там тиск, як спустити той тиск, щоб ту кришечку не зірвало. Почнемо завтра. Якось так, з першого числа, не з понеділка, але з першого числа. Якщо вам цікаво, кажіть так, я теж в компанію, чи як. Приєднуйтесь, в будь-якому разі приєднуйтесь. Я думаю, що в нас буде цікаво. Ми почнемо звучати. Ми почнемо розбиратися з вами, що то таке, як з цим жити далі. І не просто жити, а бути щасливою, бути наповненою, не бути пустою, але й не переповнюватись, щоб ту кришечку не зривало. Давайте разом взагалі будемо себе пізнавати і іслідувати. Не можу ніяк підібрати ще українською. Не знаю як. Взагалі поєднати думки російською, українською, як для вас це звучить будь-якою мовою. Просто звучить. Починайте говорити, розказувати про себе, свої думки, свої мрії. Починайте просто розповідати. Не чекайте, що я задам питання, не чекайте, що я задам якусь тему. Не стійте осторонь. Починайте заходити в коло і починайте звучати собою, чого хочете саме ви, чого саме вам зараз не вистачає для повноти емоцій, для повноти щастя, для повноти почуттів, чого вам не вистачає. Давайте ділитися, давайте наповнювати простір, наше коло і одна одну. Приєднуйтесь, я вас чекаю.